Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. І в цьому відео ми будемо з вами розбирати е, годовий гороскоп для України. Починаємо! У нашому щорічному новорічному відео ми будемо розглядати, що обіцяє річний гороскоп для України. Але сьогодні ми також будемо розглядати аспекти річного гороскопу для України-терориста, для Росії, щоб мати більш цілісну картину. Це нам дасть розуміння вектора розвитку подій у новому дві тисячі двадцять третьому році. Сподіваюсь, вам також, як і мені, цікаво заглянути в дві тисячі двадцять третій заздалегідь. Отже, річний гороскоп, який ми будемо аналізувати, набуває чинності лише з двадцять першого березня двадцять третього року і буде працювати до двадцять першого березня двадцять четвертого року. Через приблизно однакове розташування України та Росії загальні риси року будуть формуватися практично однаковими для двох країн, але є деякі відмінності, які ми будемо розглядати наприкінці відео. А почнемо ми з вами зі спільних рис. Комбінація, яка, власне, і формує початок нового астрологічного року для України та Росії, буде виводити на перший план, план проблеми відкритого протистояння та питання про перемовини. І ця комбінація перебуває у дуже близькому поєднанні з ще одним важливим небесним тілом, що дає нещасні випадки та катастрофи. Це з'єднання, це з'єднання неймовірно близько всього в одній хвилині, що тільки посилює неприємності. Це дуже значуще, і це ще одна вказівка, яка натякає, що поки що війна буде тривати в дві тисячі двадцять третьому році, приносячи катастрофи та інші неприємності. дві тисячі двадцять третій рік не буде спокійним, особливо це стосується першої половини дві тисячі двадцять третього року, але тут є світло надії у вигляді доброї планети, яка дає, яка дає своє благословення Україні протягом року, і ця надія буде давати нам позитивний заряд та захист території України. Але через певні втрати або через далеке зарубіжжя чи таємне правління планети. З іншого боку, така сама конфігурація є і для Росії. Найголовніший знак зодіаку, який керує річним гороскопом для наших широт, це а, знак територіальних воєн, мітингів, неспокою та проблем. Це знак військових та медиків, які у центрі уваги. Це говорить саме за себе. Далі, нам цікаво, що гороскоп говорить про межі країн та відносини з сусідніми країнами. І в будинку сусіда розташувалась комбінація на стреси, нещасні випадки та закінчення, що є вказівкою на воєнні дії на кордонах між сусідами.
Але я мушу зазначити, що сприятлива планета максимально пом'якшуватиме нещастя та стреси на кордонах у взаєминах із сусідніми країнами, що знову натякає на деяке полегшення воєнних дій. Але це не про скасування. Я говорила рік тому у новорічному відео, що Україна вступила у період до дві тисячі двадцять п'ятого року, який несе у собі обіцянки воєнних дій та серйозних проблем іншого роду. Більше того, я вважаю, що з вересня дві тисячі двадцять сьомого року по липень, по липень дві тисячі двадцять восьмого року теж буде якийсь конфлікт із сусідніми країнами, або це буде якесь дуже важливе закриття кордонів з інших причин, бо чим ближче до дві тисячі двадцять восьмого року, тим яскравіше ми будемо бачити, як зароджується або вибухає новий світовий конфлікт. Дуже сильний та серйозний, але зараз поки що ми ще у дві тисячі двадцять другому році, я попереджаю, що дві тисячі двадцять сьомий - дві тисячі двадцять восьмий рік не обіцяють спокою на території України також. Більш того, ближче до цих років, до дві тисячі двадцять восьмого - дві тисячі тридцятого почнеться справді велика війна. У дві тисячі двадцять восьмому році Китай вступить у війну. Вважаю, що це тема взагалі окремого відео. Тепер поговоримо про розходження в річних гороскопах України та Росії. Почнемо з України. В Україні символом року стане рука, тобто що це означає? Що вам відразу спадає на думку? Рука – це робити, творити і лагодити. І ось про це буде дві тисячі двадцять третій рік. Ми також б'ємося руками і, звісно, боротьба буде тривати. Руками люди крадуть. Я думаю, що рівень крадіжки підніметься ще вище. Тому запобігайте до засобів безпеки, типу відеостежень і тому подібне. Цінуватимуться рукасті люди. Руки завжди будуть зайняті в українців. Ми пам'ятаємо, що торік формувався символ року кинжал, і ми отримали повномасштабну війну. Тому символ – це дуже важливо, і іноді його варто сприймати дуже буквально. Ще Україна буде отримувати до рук бажане, і це бажане буде стосуватися домовленостей з далеким зарубіжжям та війни, але все одно за допомогою далекого зарубіжжя чи таємного суспільства цього світу. Тут є дуже двояка конфігурація, яка говорить про те, що перед отриманням бажаного буде досить катастроф, чи саме це бажання, бажане, яке ми будемо отримувати, воно призведе до катастрофи. Ми повинні бути напоготові і думати наперед, а не перебувати в рожевих шорах. Однак тут розташовується дуже, дуже сприятлива планета, яка все ж таки повинна допомагати нам вступити у взаємовигідні відносини з далеким зарубіжжям або ж з таємним керівництвом планети Земля.
Дозвольте додати, що такі вказівки є і для Росії. Отже, Росія теж буде мати підтримку, але для України це буде більшою мірою і набагато значнішим. Ще хочу зробити одну ремарку, це те, що відкритий конфлікт, ця війна, яку ми маємо зараз, вона буде дуже сильно контролюватися далекими країнами чи таємними товариствами, і це дедалі більше буде проявлятися. Закінчення війни або якесь призупинення у дві тисячі двадцять третьому році дуже ймовірно з подачі таємних товариств Землі або далекого зарубіжжя, що, до речі, може бути приховане від нас. Але попередньо будуть ще катастрофи і сильного характеру. Це може бути щось дуже серйозне. І загалом, щоб дізнатися про ймовірність закінчення війни, коли це буде, ми будемо з вами розглядати в інших відео з детальними прогнозами для України, які, які я вирішила зробити не, не по півроку, а по два місяці. Зараз ми розглядаємо з вами річний гороскоп, і річний гороскоп він показує загальну картину, загальні риси. Один показник мені дуже рясніє в гороскопі – це великий інтерес до водних ресурсів, до води на території України. І, можливо, вода стане важливим ресурсом та підвищиться у своїй цінності. Будуть нові винаходи, пов'язані з водою. Що стосується Росії, то я тут бачу схильність до роздумів, спроб вирішувати складні завдання з метою створення ідеального рішення, яке б засліпило б усіх. Це рішення, рішення буде знайдено Росією швидше за все, але саме це сліпуче рішення нашкодить чинному президенту Росії, створивши для нього очевидні труднощі або зовсім прибере його з посади президента. дві тисячі двадцять третій рік буде дуже складним для Путіна. І всі ми знаємо, як заплутано історію з часом народження Путіна. І якщо той гороскоп, який я маю, є правильним, то з великою ймовірністю дві тисячі двадцять третій рік стане останнім для Путіна, як мінімум для його правління. І найнебезпечним періодом для нього стане друга половина весни та жовтень, листопад дві тисячі двадцять третього року. Іншими словами, можливо, Росія вирішить єдино красивим рішенням змінити президента достроково. Друге, Росія може винайти важливу зброю. Знову ж таки, зброя може бути не в буквальному сенсі, танк або бомба. Зброєю може стати ай ті-технологія, що допомагає захиститися від небезпечних для Росії хакерів. Це, наприклад, але не виключаємо і зброю у прямому розумінні. Якщо буде створено зброю або буде застосовано особливо небезпечну чи незвичайну чи нову зброю, то це одразу негативно позна-, буде позначатися на президентові, створюючи йому труднощі, та це буде підштовхувати його геть із президентського крісла. Річний гороскоп показує класичну комбінацію на звільнення президента, на його зміну і, як мінімум, на великі та очевидні, очевидні проблеми президента. Ця тенденція стосується всіх країн, що з нами на одній широті, тобто це Україна, Росія та Білорусь. Але більшою мірою це про Росію, оскільки на це є вказівки. На закінчення цього відео я хочу сказати, що світ зараз очищається для нового шляху в історії людства. Якщо ми зараз з вами обрали втілення в такий тяжкий час, то ми, кожен з нас, ми можемо бути корисними в цей час. І кожен має свою користь. І найголовніше – не рівнятися внесеним внеском, адже таким чином стане зрозуміло, що той, хто порівнює і вимірює, створював ту чи іншу користь не з душевного спонукання, а з цілей піару та підвищення особистої цінності в очах оточуючих, що є наслідком власної низької самооцінки і нечистих намірів. І по-друге, якщо ми народилися в такий час, то всі ситуації є для нас монументально важливими для нашого особистого зростання і розвитку, для прогресу наших душ. Звичайно, якби люди побачили і розуміли, що ми всі до одного з одного джерела, і ми всі є одним єдиним, то не було б воєн та інших катастроф у всьому світі. На цьому я закінчую це відео, і в новому дві тисячі двадцять третьому році я хочу побажати перемоги нашій країні, нашій рідній Україні. І також в дві тисячі двадцять третьому році бажаю всім нам мирного неба над головою та тихих ночей. Дякую всім за увагу! Зустрінемося з вами в новому дві тисячі двадцять третьому році, який все ж таки несе в собі ймовірність того, що для України все буде складатися добре.